Здоров'я – найбільше багатство. Це аксіома, і, звісно, ніхто не суперечить їй. Однак по-справжньому цінувати таке багатство людина починає, на жаль, лише тоді, коли його втрачає. Виникає проблема – як повернути здоров'я, куди звернутися за допомогою, яким методом лікування віддати перевагу, щоб допомогти організму впоратись з недугою. Надзвичайно важливо правильно і своєчасно розпізнати її, а також встановити максимально точний діагноз. Лише від нас самих залежить, чи вдасться нам зберегти своє здоров'я до глибокої старості, чи втратити ще в молодих літах. Тож спостерігати за власним організмом потрібно, адже саме проводячи регулярну діагностику організму, можна попередити ті чи інші захворювання на ранніх стадіях, не дозволити хворобі захопити твоє тіло. Сьогодні у місті Хмельницькому є діагностична медична лабораторія висококласного рівня. Медичний центр «МілаМед» працює в обласному центрі з 2006 року. Тутешні лікарі-діагности славляться своєю високою професійною кваліфікацією не лише на Хмельниччині, а й в інших регіонах. Адже тут фахівці використовують інноваційні технології, які дозволяють надати пацієнтові широкий спектр медичних обстежень, точність результатів, якісний сервіс. Одним словом, це те, що називають медициною європейського рівня. Саме медичний центр «МілаМед» забезпечить вам комплексну, своєчасну і точну діагностику запальних захворювань жіночої статевої сфери, доброякісних і злоякісних новоутворень та їх ефективне лікування. Саме тут позбавлять вас від болісного ходіння по різним медичним установам в пошуках потрібного лікаря або необхідного обстеження. Медичний центр «МілаМед» надає вам можливість консультації, лікування у висококваліфікованих фахівців в галузі загальної онкології, гінекології, кардіології, що пройшли навчання та стажування у провідних європейських клініках. Медичний центр «МілаМед» забезпечить вам комплексну, своєчасну і точну діагностику запальних захворювань жіночої статевої сфери, доброякісних і злоякісних новоутворень та їх ефективне лікування. Рак – руйнівна недуга, яка сьогодні все частіше зустрічається в розвинених країнах. В Україні з цією хворобою щорічно стикаються понад 160 тисяч осіб. Головний постулат сучасної онкології – рак виліковний за умови своєчасної діагностики та правильного лікування. І навіть в цьому випадку процес лікування буде складним, тривалим і вимагає уваги і терпіння і з боку лікаря, і з боку пацієнта.
Проблема пухлин молочної залози лишається вже багато років проблемою, хоча то зверху, то не треба комп'ютера, не треба для діагностики апаратури. Все залежить від самосвідомості жінки, від її розуміння того, що з віком треба щороку провіритись у мамолога. І, на жаль, не всі лікарі пам'ятають, що треба оглянути молочну залозу.
І, на жаль, статистика говорить, що майже третина з захворюванням молочної залози поступають в онкодиспансер на лікування у виражених стадіях захворювання. А там результат разів у 10 гірше, ніж при першій стадії, і разів у 10 дорожче, бо хіміопрепарати – дорогі препарати. І от така в нас виходить ніби ножниці. І треба, і розуміють всі, але поки півень не клюне, не приходять. От. Ну, на щастя, МілаМед подумав про необхідність консультативного прийому і мамологому в тому числі. Розуміти, що то не є страшно, прийти, показатись і бути впевненою за те, що в неї завтрашній день, що її діти і внуки будуть доглянуті.
Медичний центр МілаМед пропонує своїм пацієнтам тільки ті технології лікування, які показали відмінні клінічні результати в рамках доказової медицини. В медичному центрі МілаМед ви зможете відчути себе захищеними і впевненими в завтрашньому дні. Саме тут пацієнт може отримати послуги висококваліфікованих лікарів, а саме гінеколога, гастроентеролога, мамолога, уролога, невролога. Крім лікувальних, тут надаються і діагностичні послуги. Маючи у своєму розпорядженні одну з кращих ультразвукових систем світу експертного класу, технології, що втілені в цій системі, дають можливість отримання точних клінічних даних і дозволяють проводити найскладніші види ультразвукових досліджень.
Наш центр МілаМед працює з 2006 року і надає медичні послуги по діагностиці і лікуванню на сучасному рівні. У нас працюють лікарі за фахом гінеколог, мамолог, гастроентеролог, уролог і невролог. Всі лікарі практично мають вищу кваліфікаційну категорію. В нашому центрі як діагностичне і лабораторне обладнання європейського класу. Ціни доступні. Я являюсь урологом вищої кваліфікаційної категорії, веду прийом, надаю послуги в діагностиці захворювань сечостатевої системи у чоловіків і сечовидільної системи у жінок, а також після діагностування якоїсь патології надаємо кваліфіковану медичну допомогу.
В этом кабинете мы проводим анализы, такие как обследование спермы мужчинам, когда ставится диагноз бесплодия семейной пары, анализы, загальный анализ сечи, загальный анализ крови, цукор, а также биохимические анализы крови. Для того, чтобы обследовать, например, когда выставлен диагноз бесплодия, обследовать сперму, необходимо, мы рассказываем пациенту, как правильно подготовиться, Можно сдать анализ у нас в центре или сделать забор материала на дому, но в течение 1,5 часа материал должен быть доставлен к нам в лабораторию. После чего в течение 3-4 часов после доставки материала при обследовании ее в микроскопическом исследовании выдается готовый анализ. Комментирует наш уролог, или же можно с этим анализом обратиться к сексопатологу.
Ми знаходимося в лабораторії медичного центру «МілаМед». У нас тут проводяться імуноферментні дослідження, біохімічні дослідження, ПЛР-діагностика, імунофлюоресцентні методи дослідження. Також є загальноклінічні аналізи. Тобто в нас беруться аналізи на загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, біохімія крові, великий спектр обстеження на імунофлюоресцентному методі – це на хламідії, уреаплазми, мікоплазми, на захворювання, що передаються статевим шляхом. В ПЛР-лабораторії ми проводимо дослідження на вірусні захворювання, а також на захворювання, що передаються статевим шляхом. Що дає цей метод? Цей метод найточніший зараз в лабораторній діагностиці. Він дає достовірність 97-99%. В нас стоїть найсучасніша апаратура, яка дає можливість робити ПЛР на рівні кількісного аналізу. Що це означає? Це означає те, що якщо людина здала матеріал на дослідження і є позитивний результат, то ми в динаміці при лікуванні можемо спостерігати, чи є ефект лікування при цьому захворюванні, що виявлено, чи немає. І також в мікробіологічних дослідженнях в нас йде антибіотикограма і відповідно визначається збудник захворювання і підбирається лікування. І тоді на рівні лікування великий ефект ми отримуємо за рахунок того, що для кожного пацієнта індивідуально йде підбір до його організму, до того збудника, антибіотиків і дає можливість таким чином ефект кращий при лікуванні отримати. ПЛР-діагностика дає можливість також при вірусних гепатитах дуже великий ефект при лікуванні. Чому? Тому що ми проводимо не тільки якісний аналіз, а й кількісний, а також генотипування.
Жіноче здоров'я – багатство, від якого залежить майбутнє наступних поколінь. Практично кожна жінка протягом життя стикається з тими чи іншими гінекологічними проблемами. Жіноча статева система дуже вразлива і схильна до безлічі захворювань, порушення мікрофлори, синдром полікістозних яєчників, ендометріоз, ерозія шийки матки та інше. Багато жіночих статевих хвороб протікають безсимптомно, інші мають характерні ознаки. Жінці необхідно відразу ж звернути жіночу консультацію при появі будь-яких симптомів.
В медичному центрі МілаМед проводиться обстеження жінок з метою виявлення передпухлинних захворювань. Це дуже важливе обстеження, тому що воно дозволяє нам профілактувати на ранніх стадіях або на стадії передпухлинних захворювань рак шийки матки. При обстеженні жінок ми проводимо цитологічне обстеження, тобто забір клітин з епітелію шийки матки на наявність передпухлинних та ракових змін в клітинах, а також проводимо кольпоскопічне обстеження. Обстеження за допомогою спеціального апарата оптичного кольпоскопа для того, щоб виявити зміни на шийці матки. Неозброєним оком досить часто він не бачить ці зміни на шийці матки. Вони можуть вже діагностуватися тільки в процесі кольпоскопічного обстеження, як простої кольпоскопії, так і розширеної. І коли вже потрібно, ми тут проводимо біопсію шийки матки, забір шматочка тканини шийки матки для більш детального патгістологічного обстеження. В патгістологічному бюро Хмельницької обласної лікарні, де нам вже точно дають діагностичні дані, чи це дисплазія, чи там вже є якісь ракові клітини в цих шматочках.
Сьогодні у нашій країні безпліддя набуло масового характеру. Погана екологія, низький рівень життя, невпевненість у завтрашньому дні – ось ті чинники, які часто і спричиняють демографічну кризу в країні. Безпліддя також може спостерігатись в абсолютно здорових, з ідеальними показниками дітородної функції пар. Але ж сучасна медицина не стоїть на місці, і технології, що впроваджуються, часто стають вирішенням для тих сімей, які опинились на перший погляд у безвихідній ситуації. Тим паче тема безпліддя є актуальною не лише для жінок, а й для чоловіків. Проте вихід завжди є. У Хмельницькому парам, які вже втратили надію на щасливе батьківство, її повертають у медичному центрі «МілаМед».
В нашому центрі МілаМед є кабінет гінекологічний по безпліддю. На превеликий жаль, ця проблема досить високо стоїть в нашому суспільстві. І якщо раніше це стосувалося тільки жінок, то зараз, на превеликий жаль, це стосується і чоловіків. Але маємо щастя те, що ця проблема вирішима. І в наш час ми докладаємо всі зусиль, щоб обстежити як і жінок, так і чоловіків з цією проблемою.
І тут підхід суто індивідуальний, тому що дуже різні бувають проблеми безпліддя. Можете не боятися звертатися до нашого центру як жінка, так і чоловік, тобто люба супружня пара, тому що в нас як обстеження, так і консультації проходять суто індивідуально, без розголоски. Це є таємницею. Через що ми запрошуємо всіх жінок звертатися до центру, де зможемо надати їм дійсно кваліфіковану допомогу. І чим раніше жінки звернуться до нашого центру і ми поставимо вірний діагноз, тим раніше вони будуть мати щастя батьківства.
Медичний центр МілаМед – це приватний медичний центр, в якому кожен пацієнт отримає якісну і доступну медичну допомогу. Крім того, філіали медичного центру працюють у сімох районах області – Славуті, Шепетівці, Ізяславі, Полонному, Нетішині, Білогір'ї, Кам'янці-Подільському та у місті Ланівці Тернопільської області та Гайсині Вінницької області. Тут орієнтуються на уважне ставлення до пацієнтів і досвід лікарів. Уважне, доброзичливе ставлення до пацієнтів, висока кваліфікація лікарів, сучасне обладнання, можливість провести обстеження, консультацію без очікування, чесне виконання лікарського обов'язку, постійне вдосконалення професійної майстерності та індивідуальний підхід до кожного пацієнта – це принципи діяльності персоналу медичного центру «МілаМед». Медичний центр від щирого серця прагне допомогти всім, хто потребує гарної поради та професійної лікарської допомоги. Невід'ємною та важливою частиною лікувально-діагностичного процесу сьогодні є клінічна лабораторна діагностика. Практично неможливо уявити галузь медицини, в якій не використовувались би методи лабораторного аналізу. Робота будь-якого лікаря неможлива без застосування методів клінічної лабораторної діагностики. Лабораторний аналіз – це настільки звичний метод, що часто лікарі, не замислюючись про його застосування, автоматично направляють пацієнта на те чи інше дослідження. Проте не варто забувати, що навіть найкращий високотехнологічний лабораторний аналіз є додатковим методом обстеження і не може замінити лікарські навики. Працівники медичного центру «МілаМед» цінують вашу довіру і спрямовують усі свої зусилля та знання на якісну та ефективну роботу.